Доброго дня! І зараз покажу вам, як встановлювати Python на комп'ютер з Windows, Windows одинадцять, я так розумію. Для цього треба зайти в ваш браузер, зайти, тут написати V S Code, скачати і встановити V S Code. Це середовище, в якому ми будемо програмувати. Нам треба для Windows. Якщо у вас Windows, то нажимаємо сюди, чекаємо, поки завантажиться, і відкриваємо. Кажемо, що я приймаю всі ці терми. Зробити іконку на робочому столі. Та давайте. Думаю, що да, можливо, нам це десь допоможе. Окей. Поїхали, зараз все встановлюється. І зараз побачимо, чи зможемо ми, а, чи зможемо ми використати цей V S Code відразу, щоб запустити на ньому програму Stanford Karel. От, а, так. А, добре, давайте запустимо. Ось так виглядає наше середовище. Тут у нас, тут у нас відразу пропонують засетапити Copilot, ми це можемо закрити. А можемо просто зробити новий файл і почати з Python програми. От. Для цього зроби, зробимо якусь директорію, в якій ми можемо зберігати наші файли, де ми програмуємо. Ну, давайте зробимо це в Documents. Загалом я, я прихильник такої історії, що тут просто у вас буде папка Developer, тобто ви можете тут створити папку, зробити, е, зробити, зробити, де тут е, нова тека, то зробити Developer, де ви можете зберігати всі свої а, проекти. І тут вже створити нову папку, а, конкретно під якийсь проект, наприклад, Karel. От. А, оця папку, цю папку ми вибираємо і нажимаємо тут а, обрати папку. Е, так, так, довіряти, добре. От, тепер нам треба створити якийсь Python файл тут всередині. Для цього ми можемо Ми можемо що зробити? Е, ми можемо нажати Control N або File New File. Тут File, New Text File, Control N. От, і далі ми можемо написати, що це, що це у нас буде Karel, Karel файл. Для цього ми підемо на GitHub і скористаємося пошуком. Напишемо Karel Stanford pip. Pip – це пакет для Python. От, і у нас буде GitHub, на якому ми можемо подивитися цей самий пакет. І тут є також код, як запускати це все локально. Давайте цей код скопіюємо і відправимось до нас, відправимось назад в Visual Studio Code. Тут все це вставимо. От, і тут кажуть: "Do you want to install Python?" Ми кажемо так, давайте заінсталимо Python. От, також у нас Python це сам по собі це пакет мови програмування. А додатково ми ще будемо встановлювати наш пакет Karel. Тобто Karel це один з пакетів, який використовує сам Python. Виходить так, що Python це загальна штука, і в Python є ще свої модулі для різних задач. От Karel це для того, щоб запускати робота у себе локально на комп'ютері. Open Project Folder, нам, нам тут нічого не треба робити, ми просто це закриваємо. От, і це також закриваємо. Це зберігаємо через Control S або файл зберегти. Це ми можемо написати, що, ну, як ми зберігаємо файл, давайте, що буде тест Karel Program. Зберігаємо як окремий Python файл. От, і е, тут є така кнопочка "Запустити". Як ви бачите, тут е, е, у нас висвітлюється е, помилка, тому що е, наш, наша програма не знає, що таке Stanford Karel. От, і ми для цього зараз е, е, довстановимо ці, е, е, ці пакети. Е, тут нажимаємо Select. Е, написано, що Python not installed. Е, давайте глянемо, що тут можна зробити.
Так розумію, що просто треба скачати його і встановити. Е, спробуємо прямо так встановити, чи скачаємо офіційний з сайту. Я навіть не знаю. Ну, давайте спробуємо. Може, може пощастить і все спрацює. Якщо ні, то ідея в тому, що треба зайти на сайт, е, е, кудись там по типу е, написати Python download Windows, і у нас буде download Python, python dot org. Ось тут скачуєте Python. Тут три тринадцять, ми скачуємо зараз три одинадцять. Різниці немає, головне, що це три, три крапка один з чимось там. одинадцять, тринадцять це не є суттєвою різницею. Нам все це підходить і так, і так. Значить, тут ми це... Цікаво, де тепер наша установка Python. Я не дуже, не дуже орієнтуюсь, де вона тут відбувається. Ага, ось тут. От. І я так розумію, що, що вже все встановлено. От. Це просто, не знаю, якесь чудо. Ну, давайте спробуємо ще раз. Натиснемо Python Interpreter, please. Так. Е, ну, select. Давайте тепер нажмемо Create Virtual Environment. Е, добре. Е, тут пишеться або Conda, або venv. Давайте venv, не знаю, у мене, у мене це працювало. Е, тут пише виберіть свій Python. Ну, ми вибираємо цей Python. Ось вона щось створює, щось думає собі. І зараз, зараз будемо щось бігати роботом, мабуть. Може, не будемо, побачимо. Так, е, написано, що е, все, у нас є environment, тепер у нас є і ще якась помилка по ходу. Е, ну, тут уже Python запускається. Проблема в тому, що він не бачить нашого, е, нашого пакету. Для того, щоб цей, е, е, цей пакет е, включити в наш environment, тобто в контейнер, в якому ми запускаємо нашу програму, нам треба його скачати, а для того, щоб його скачати, нам треба написати тут pip install. Ну, загалом ви, звісно, можете і не писати це. <laughs> Ви можете це скопіювати з GitHub, тому що тут так і написано. От pip install Stanford Karel. Оце от можете скопіювати, зробити copy сюди. Після того, як у вас є помилка, ви можете тут стерти це все.
Control-V. Ну, як бачите, нічого не працює. Key bindings. Так, що, що, щось це страшне відбувається. Зараз, зараз я це все поламаю. І так, і ще раз, я тут е, маю це вставити, але не, не через Control-V, а через, а, через контекстне меню. Тобто я правою кнопкою миші тут нажав внизу і нажимаю Paste. От, і у мене вставляється моя команда, і е, все, у нас встановився наш Karel, е, що, що чудово. І ще кажуть нам, мабуть, е, оновити pip. Але я не буду його обновлювати, тому що має працювати типу і так. От. От що я вам скажу. Е, Та-та-та-там. Так. Е, е, Stanford Karel нема такого модуля. Давайте це закриємо і ще раз спробуємо, тому що Stanford Karel ми тільки що встановили. А, угу, чомусь він не працює. Stanford Karel мені не треба, мені треба. Е, мені треба написати pip install Stanford Karel. Е, чи, чи щось там інше. Зараз, зараз ще раз подивлюсь. Е, Ту-ту-ту-ту-ту. Це отут було. Stanford Karel. Все вірно. Так, йдемо назад в Visual Studio Code. Stanford Karel. Бам. Е, так, ну що ж, Stanford Karel вже знаходиться у нас. Uh, new release available to update run. Так, і що я вам можу сказати? Тут, тут я трошки. Звичайно, тут я трошки е, підвисаю. Що ж далі робити? Ну, або Quick Google мені дасть якийсь result, або, або не дасть. Тобто тут одне з двох. Е, так, і ще раз я спробую запустити цю штуку. Е, і пише, що no, no module. Е, нема у нас модуля, модуля, який називається Stanford Karel, хоча ми його тільки но встановили. Е, де наш environment? Зараз подивимось. Split terminal, так. Ось Virtual Environment.
Е, ну, давайте на глобалі спробуємо запустити. Хоп, на глобалі все працює. Ну, бачите, як я, як я і казав, я тут не сильно все розумію, але щось виходить. Е, виходить у нас так, що ось наша програма, от, і ви можете її у себе локально запустити. Е, тут у нас є три команди. Е, так. Три команди. Е, і ще раз, що я зробив? Я коли на, написав uh, pip install uh, Stanford Karel, я нажав от сюди вниз, от сюди, на Python. І тут вибрав, не сюди, вибачте, от сюди. І тут вибрав оцей Global Python. О, це у нас глобальне середовище, в яке ми встановили е, наш, е, нашого робота. Тепер, коли у нас це все є, ми отак можемо закрити нашу програму. От. Е, хотів би я, щоб це так було. На Mac у мене так працює. От, е, і ще раз. Так ми тепер запускаємо нашу програму е, оцією кнопочкою Play. От. І якщо хочемо її зупинити, я так розумію, просто нажимаємо на цю, е, на цю корзину. Да, і вона виключається. І так, таким чином все у нас працює. Е, натискаємо на Play, у нас запускається. Е, що ми тут можемо робити? Ми можемо, ми можемо міняти іконку. Ого, на Mac таке не працює. <laughs> Прикольно. Е, ми можемо тут е, що, вийти. Написано Command W. Ну, це, це по-маковськи, да. Давайте, що ми можемо тут робити? Ми можемо нажати Run Program, це повернутися наліво, е, пройти вперед і повернутися наліво. Е, відповідно, повернутися наліво, пройти вперед, повернутися наліво. І ми можемо дописати е, е, put beeper. Тут є autocomplete, трошки він вам допоможе. Е, ну, в сенсі тому, якщо, якщо ви на Windows звикли <laughs> працювати, то трошки допоможе. Е, мені трошки заважає. Але е, ось ми дописали там ще put beeper, тобто покласти цукерку. І зараз нам треба цю програму, щоб вона у нас працювала, нам треба зупинити її і е, запустити заново за допомогою кнопки Play. Отут. Е, запускаємо, нажимаємо Run. І як бачимо, тут цукерку поклали. От. Можемо потім відійти звідти. Тобто сюди нажали. Е, Turn left нам не треба, тому що ми в стіну відійдемо. От. І ще раз нажимаємо play. Е, не працює, бачите, не працює, тому що треба цю, цю зупинити і е, нову запустити. От, нажимаємо Run. Як бачите, тут набагато все швидше, швидше відбувається, плюс можна швидкість прикрутити. Плюс тут багато світів, наприклад, е, є світ, е, де можна, е, ну, де вже розставлена шах, шахова дошка. От, він називається Checkerboard End, оцей, здається, да? От, тобто тут ми, звісно, робота нашого вб'ємо сразу, і виникає така помилка. От, ну, загалом писати код тут все як і, як і онлайн на е, сайті Стенфорда, але ідея в тому, що ви тут не чіпаєте оцю верхню частину, ви не чіпаєте оцю нижню частину, е, ви тільки тут е, пишете, ну, оцю середню частину, і відповідно, якщо у вас є нова функція, там def, не знаю, turn right, turn right, <laughs> turn right, то, то ви пишете її просто між оцією частиною, самою нижньою, і оцією частиною, там, де написано from Stanford Karel import. І в turn right ми можемо записати три turn left по нашій е, старій традиції. Тобто один, два, три. От, і тепер замість turn left виконати turn, е, turn right. От. Все це трошки живіше працює, ніж, ніж на сайті. От. Так що є сенс, в принципі, ставити собі локально, тому що далі ми будемо продовжувати е, працювати в цьому середовищі. От. Е, так, що там Load World? Мені здається, що е, Collect Newspaper. Тут ми щось зможемо зробити. Пам. Пройшовся. І тут написано Karel Crashed. Karel Crashed, мабуть, тому що у нього немає цукерок для того, щоб зробити put beeper. От, е, якщо ми put beeper закоментуємо, тобто нажмемо тут Shift. Ага. Е, якби я знав, зараз я вам скажу, Shift три. Ну, е, так, Shift три це закоментувати. Але є точно якийсь кращий варіант, е, ніж Shift три. Е, це можна в налаштуваннях нашого е, V S Code подивитись. І ще раз запустимо. Це зупинимо. І це запустимо.
От, і виберемо наш світ, наприклад, Collect Newspaper Karel. Напишемо Run Program, він розвернеться, піде вниз, піде вниз, і все, буде працювати чудесно. Просто е, як по маслицю. От. Що тут ще вам сказати? М, Та все, класна штука. Е, беріть, встановлюйте, юзайте, все дуже просто. Е, просто повторюйте за мною, і все буде е, чікі-пуки, я думаю. <laughs> Е, так, не буду забирати ваше часу. Якщо будуть якісь питання, то пишіть. А, ну да, е, там, мабуть, ще були, були якісь е, е, питання, як робити файли. От е, перше, що хочу показати, це якщо ви на конкретному рівні щось робите, е, то ви можете тут цей рівень прописувати, щоб постійно його не е, вручну не вибирати. Тобто, якщо мені потрібен якийсь конкретний рівень, е, там, наприклад, Load World, і у мене є тут е, е, ось G G, G G World, так? Тобто він просто називається G G. А, то я можу тут прописати його ось таким чином. Я можу тут прописати G G. І е, якщо я тепер буду запускати нашу програму, то у нас е, відразу буде загружатись цей рівень замість е, стандартного рівня вісім на вісім. От, тому це дуже скорочує час на те, щоб спробувати щось включити, виключити. Тобто сюди можна прописати назву рівня, на якому ви ганяєте робота. І другий момент, це якщо ви з цим рівнем закінчили, то як зробити, ну, ви закінчили з цим завданням, ви просто все це, що у вас є, копіюєте, тобто берете скопіювати, copy, робите новий файл, це контрол N або через файл New File. От. Сюди все вставляєте, тобто робите paste. От. Тут виходить у нас нічого не запущено. Ми заходимо на новий файл, і тут ми е, пробуємо запускати вже нову задачу. Тобто першу задачу ми виконали, другу задачу ми виконуємо. Тут друга задача. Ми її запускаємо. Він питає, як, як е, назвати цей файл і куди його покласти. Е, буквально ми кладемо його туди ж само, в ту саму папку, просто називаємо по-іншому. Е, наприклад, нам треба там забрати газету, е, то я так і напишу, що це collect Е, paper. От, е, зберігаємо його. І дивимося, що запускається у нас цей е, файл, тільки у нас тут треба collect newspaper, і наш світ collect newspaper е, називається от таким чином. Тобто ми це можемо скопіювати, сюди це поставити. Тут м, paste. Якби я знав, де це. Ага. Е, тільки без, без цього е, е, крапка W. От. І будемо запускати зараз, дивитися, як воно працює. Тобто е, це зупиняємо, це запускаємо. І бачимо, що у нас відразу загружається той рівень, який нам треба. От, е, відповідно, е, у вас вже є тут на вашому диску збережено два файли. Ви можете всі ці файли подивитися тут зліва, між ними перемикатись. І ще одна е, така дуже важлива штука, е, що е, краще не переносити, якщо ви, наприклад, цим, е, цією функцією не користувались, е, ні, правильніше сказати, не користуєтесь в цьому файлі, але з цього ви її витягнули, то в цьому, будь ласка, її видаляйте, щоб лишнього коду не було. Тобто у вас має бути тільки той код, який працює у вас конкретно в даній, в даній задачі. Якщо в цій задачі він використовується, в цій не використовується, тоді ви звідси його просто видаляєте. От. Е, і таким чином у вас буде набагато більш чистий, ну, чистий код, можна сказати. От, е, я не знаю, чи це працює, якщо ми це перенесемо звідси сюди, чи це, чи це зробить щось легше. Е, ну, turn right поміняємо на left. І давайте спробуємо ще раз це запустити. От бачите, все працює, все класно, тобто вам не треба. Е, тоді, тоді можна зробити і так, що е, у вас є верхня частина, от, верхня частина, вона незмінна до е, main, а далі все, що ви пишете, це ва- ваші речі, тобто ви пишете все нижче під main. Е, от, там ви додаєте свої функції, тут їх використовуєте і так далі. Е, тобто цю, цей запис, е, ну, незрозумілий, який вам не треба, е, не треба сильно е, задумуватися над ним, ви можете просто перенести його нагору, і е, він вам е, не буде знизу е, якісь спецефекти робити. От. Е, так, і потім у вас, е, у вас є папка, де ви зберігаєте всі свої е, де ви зберігаєте всі свої файли. Відповідно, це папка Karel. Е, Вона знаходиться в папці е, нашого користувача. В ній ми створили папку Developer. Якби я знав, як туди долізти, я б вам сказав. Ну, я вам зараз скажу, це зайти в користувачі, зайти в нашого користувача, і тут у нас є папка Developer. І тут ми зберігаємо всі наші проекти. Перший наш проект — це Robot Karel. І в роботі Karel у нас є вже ось два файла, з якими ми працювали. Тобто цей файл і цей файл, це відповідно оцей файл і оцей файл. Отак. Так це все працює. Потім, коли ви закінчили всі рівні, зверху ви можете прописати там свою задачку коротко, щоб, щоб було зрозуміло, над чим ви працюєте. От. І коли ви це все закінчили, ви можете просто закрити V S Code. Я думаю, що кожен раз, коли ви нажимаєте Play, воно зберігає файл. Так що можете за це не дуже турбуватись, закрити його, потім взяти всю цю папку, там її заархівувати. Для того, щоб це зробити, ви натискаєте отут «Зробити zip-архів». От, і цей zip-архів можна потім, можна потім відправити е, на перевірку. Отак. Так що такі справи. Е, все, дякую за увагу.